Людина створить свою реліквію з чого завгодно. Люди поклонялися всьому, чому тільки можна поклонятися. Каменям, птахам, тваринам, стихіям природи. Бо людина, в принципі, містична істота. Тому я цьому не дивуюся. Ми хочемо створити щось гарне, щоб воно нам нагадувало про Бога, щось таке містично-магічне. Але Бог робить навпаки. Він бере звичайне вино, звичайний хліб і говорить: це є моє тіло. Він бере звичайну воду і робить з нею воду святого хрещення. Він бере звичайну людину і робить з нею щось надзвичайне. Можливо, ви та сама звичайна людина без особливих дарів, але Бог через вас може зробити щось надзвичайне. Довіртеся йому. Він це точно може. З Богом.